Усім привіт! Це ранок вдома, і ми щиро сподіваємося, що він буде тихий та спокійний.
А творчим і насиченим його зробимо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Ранкову осінню мелодію створюватиме маестро Руслан Шокюров, а смачні сніданки готуватиме наш кулінарний гуру Чаба Бакош.
Також на цей ранок ми підготували багато цікавих зустрічей та сюжетів. І сьогодні ми відвідаємо дитячу школу дронів та порадимо дуже цікаву книжку, яку написав один відомий український співак.
Розкажемо про неймовірний прорив у медицині. Українка друкує титанові імпланти, що ростуть разом з кістками.
Познайомимося з дівчиною, яка вміє грати на 40 інструментах, але під час війни стала бойовою медикинею.
Дізнаємось, що містила сторічна капсула часу, котру нещодавно відкрили у США. Та передусім хочемо подякувати нашим неймовірним захисникам та захисницям за те, що маємо змогу починати цей ранок.
На календарі 28 листопада, і саме цього дня, 18 років тому, Верховна Рада ухвалила закон про визнання Голодомору 32-33 років актом геноциду українського народу. Мільйони українців стали жертвами штучно створеного голоду, який організував сталінський режим.
Уже понад 30 країн визнали Голодомор зумисним знищенням українців і офіційно засудили цей страшний злочин проти людяності.
Світове визнання геноциду для України є важливим кроком у боротьбі за істину та пам'ять про жертв цієї трагедії і можливістю розказати історичну правду про криваві дії радянської влади проти нашого народу.
Якими ще знаковими для України подіями був насичений цей день у різні роки, дивіться далі.
28 листопада 1660 року у Лондоні заснували Королівське товариство. Це не тільки провідний науковий центр Великої Британії, а й одна з найстаріших академій наук у світі. Свого часу Королівське товариство відіграло ключову роль у розвитку науки, об'єднавши найвидатніших вчених свого часу, зокрема Ісаака Ньютона, Роберта Гука та Едмонда Галлея, і далі продовжує підтримувати новаторські дослідження сучасних науковців. Стиль – це особистість, впевненість і спокуса, вважає найепатажніший кутюр'є сучасності Джон Гальяно. Він народився 28 листопада 1960 року і закінчив коледж мистецтва та дизайну імені Святого Мартіна у Лондоні. Епатажність, яскраві деталі, сукні-трансформери – особливості його колекцій. Кутюр'є був креативним директором Живанші та Крістіан Діор, а наразі бельгійської марки Мейзон Марта Маржіла.
28 листопада 1970 року зникла українська художниця і правозахисниця Алла Горська. Вона вийшла зі своєї квартири у Києві і не повернулася, а за кілька днів її знайшли мертвою. Згодом стало відомо, що Горську вбили радянські спецслужби. Вона була однією з тих, хто відкрив та вперше заговорив про місця масових поховань у Биківнянському лісі розстріляних НКВДистами українців. Також Горська вимагала від керівництва СРСР припинити політичні репресії. Сьогодні Всесвітній день співчуття. Історія цього свята бере свій початок в індійському Мумбаї. Вперше День співчуття відзначили у 2012 році, а ініціював свято індійський поет, журналіст та кінопродюсер Прітіш Нанді. Мета свята – закликати людей до миру, любові, взаєморозуміння і допомоги іншим. 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-33 років в Україні. Першим про Голодомор написав британський журналіст Гарет Джонс. Під час поїздки в Україну він бачив, як блукають голодні діти, чув стогони людей і крики «У нас немає хліба, ми вмираємо». Станом на сьогодні десятки країн світу офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. А яким буде 28 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.